Вітаю вас, друзі! Якщо вас цікавить вартість монет, нагород та артефактів, то це відео саме для вас. Це топ десять найдорожчих та найцікавіших лотів, придбаних минулого тижня на сайті Віоліті. І ми починаємо. Розпочинаємо з артефакта, котрий продавець назвав навершям посоха. Жодного посоха, звісно, цей предмет не стосується, бо ж діаметр вхідного отвору лише біля шести міліметрів. Проте річ ця на сто відсотків антична і, за припущенням деяких учасників торгів, може бути нижньою частиною прикраси. В будь-якому випадку золотий п'ятиграмовий античний артефакт придбали за сорок шість тисяч гривень або ж тисячу сто двадцять доларів. Далі орт тисяча шістсот п'ятдесят шостого року, викарбований за правління короля польського і великого князя Литовського та Руського Яна Казиміра Вази. Він вийшов з-під верстату монетного двору Львова і вважається досить рідкісним. В каталозі монет Речі Посполитої орт має примітку ер три. Виготовлений він зі срібла і важить близько шести грамів. Орт Яна Казиміра придбали за сорок сім тисяч вісімсот вісімдесят дев'ять гривень або ж тисячу сто шістдесят доларів. Далі рубль тисяча сімсот тридцять п'ятого року. Монета, яка була викарбувана в часи правління російської імператриці Анни Іоанновни. Вона досить нечаста. Це так звана циганка, виготовлена зі срібла вісімсот другої проби вагою біля двадцяти п'яти грамів. Придбали рубль тисяча сімсот тридцять п'ятого року за п'ятдесят п'ять тисяч гривень або ж тисячу триста сорок доларів. Далі Ауреус Римської Республіки, монета, яка була викарбувана у сорок першому році до нашої ери. На лицьовій стороні тут зображений Марк Антоній, римський полководець, учасник другого тріумвірату та державний діяч, а на зворотньому боці його брат Луцій Антоній. Монета виготовлена з високопробного золота, вага її майже вісім грам. Республіканський ауреус придбали за шістдесят тисяч гривень або ж тисячу чотириста шістдесят доларів. Далі Коломийка, фарфорова композиція, створена у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році. Вона виготовлялась на Городницькому фарфоровому заводі впродовж двадцяти років. Автори Ольга та Микола Рапай. Розпис розробила художниця Ганна Калуга. Композиція висотою сорок п'ять сантиметрів була придбана за сімдесят п'ять тисяч гривень або ж тисячу вісімсот тридцять доларів.
Далі «Культ робітник» – український журнал, ілюстрований двотижневик, що видавався українською мовою у Харкові. Виходив він у двадцять сьомому — тридцятому роках минулого століття. Журнал висвітлював досвід роботи культосередків на підприємствах, в установах, червоних куточках, робітничих клубах. Лот, який складається з десяти журналів, придбали за сто десять тисяч гривень або ж дві тисячі шістсот вісімдесят доларів. Далі двадцять доларів тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року. Монета викарбувана в Сполучених Штатах Америки за правління двадцять четвертого президента С Ш А Гровера Клівленда. Виготовив її монетний двір Філадельфії тиражем у один мільйон триста вісімдесят три тисячі штук. Матеріал золото дев'ятисотої проби, вага близько тридцяти трьох з половиною грамів. На лицьовій стороні тут зображена жінка, що символізує свободу, на зворотній білоголовий орлан, геральдичний символ С Ш А. двадцять доларів придбали за сто п'ятнадцять тисяч гривень або ж дві тисячі вісімсот доларів. Неймовірно, але ще дорожчою виявилась срібна монетка, яка у сто разів легша, ніж попередня. Це тернарій, монета, яка важить лише три десятих грама. Чому ж вона дорожча? Та тому, що ступень рідкості її ер вісім, а це означає, що у світі відомо менше десяти подібних монет. Тернарій тисяча шістсот третього року, викарбуваний в часи правління короля польського та великого князя литовського Сигізмунда третього Вази, придбали за сто двадцять п'ять тисяч вісімдесят чотири гривні або ж три тисячі п'ятдесят доларів. Далі десять рублів тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року, які були викарбувані в часи правління останнього російського імператора Ніколая Другого. Монета ця не є чимсь надзвичайним. Тираж її склав двісті тисяч штук. Проте той факт, що монета знаходиться у слабі пі сі джі ес, суттєво підвищило її вартість. Придбали десять рублів за сто сорок п'ять тисяч гривень або ж три тисячі п'ятсот тридцять доларів. Найдорожчим лотом минулого тижня виявився дукат тисяча шістсот тридцятого року. Монета, яка була викарбувана в часи правління короля польського та великого князя Литовського і Руського Сигізмунда третього Вази. Вона була виготовлена монетним двором Гданська і вважається досить рідкісною. В каталозі монет Речі Посполитої дукат має примітку ер п'ять, а це означає, що відомо лише біля сотні подібних монет. Він виготовлений з золота, важить близько трьох з половиною грамів і перебуває в гарному колекційному стані. Отже, дукат Сигізмунда третього придбали за двісті двадцять тисяч гривень або ж п'ять тисяч триста шістдесят доларів. Друзі, дякую вам за перегляд. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та жмакнути на дзвіночок. До зустрічі на каналі у пошуках золота та скарбів.